Де прийомний покій?
Заходьте, заходьте. Я не звідси. Хлопці, з вами. Питайте когось місцевих.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день, а це ви п'яний їздите за рулем?
Що ви?
М?
Яке питання?
Ви щось помилилися.
Ми не помилилися. Чи серйозно?
А де Шановні підписують?
Та що, нічого немає.
Я там
Ти що, не пізнаєш мене, чи що?
То впізнаю, але хто в Соснівці п'яний їздив?
Я.
Ви в Соснівці п'яний їздили, так? Да? Це вас ловили?
Не зловили, оформляємо. А що таке?
Але щось кажуть, що ви дібаширите, кричите, не хочете погоджуватися з вашим порушенням.
Це все нормально.
Та як це все нормально? Все нормально не може бути.
Я маю підписати протокол чи ні?
Ви маєте підписати протокол по закону.
По закону. Але там ж він казав, що п'яний пішохід.
Ага.
І 80 гривень в тебе штраф.
Тобто ж має бути написано в.
Так, і завтра ти йдеш служити.
Є.
Вже п'яний пішохід?
Так.
<laughs>
Так він завтра йде служити.
Ну то це нікого не грає ролі. Ми вже троїх ловили, коли вони теж на схід їхали і вони собі бухали, тому що вони взяли собі увольнення. Ну так теж не робиться.
Ну, хлопці пообіцяли, що відпускають.
Хлопці пообіцяли?
Ви до мене приїхали?
Да, ми до вас приїхали.
Ну, ви так просто теж не поїхали, вибачте, вона 11 година.
Ми журналісти, ми тим і займаємося, розумієте?
Ми дорожній контроль.
Ні, ні, ну.
Журналісти дорожнього.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
По якій статті ви його оформляєте?
Дивіться, шановний керував, значить, без посвідчення водія і в нетверезому стані. У нас є висновок лікаря.
Та, бо він говорить, що він взагалі там п'яний пішохід якийсь був, т.д. і т.п.
Ні, людина керувала транспортним засобом Део Ланос.
Та.
В місті Соснівка, вулиця Грушевського, 32.
Соснівці. Ви його самі зупинили.
Так, даний громадянин ще намагався втекти від нас.
О, бачите? А ви розказуєте, що п'яний пішохід. Два протокола. 130 і 126. Так?
Так, 126, так.
Якщо не помиляюся, 126.
І 130.
Ну так.
Ну а як з тим, що ви говорили, хлопці?
Якщо ви, шановний, би йшли, значить, в нетверезому стані значить, по вулиці, ми би вас, значить, оформили як нетверезого пішохода. Так як він керував транспортним засобом Део Ланос в нетверезому стані, ми його не можемо оформити як п'яного пішохода, розумієте?
Ну, але яка перед тим мова, розмова була? Я розумію, а перед тим яка розмова була? Що він дихає, він і ви пишете.
А перед тим я вам скажу, що ви нам заважали виконувати свої службові обов'язки.
Я вам заважав?
Ну так.
Чим?
Ви сказали, щоб ми його відпустили.
Ну як він завтра йде служити, то що?
Так ми його зараз і відпустимо? Через 20 хвилин. Ми все оформимо і все. І, будь ласка, щасливої дороги.
Та ти піди під любий бар, чоловіче, та там нині, бляха, не накормишся.
То дивіться, виходить, якщо він не в тверезому стані, то я його маю відпустити, правильно, і під'їхати в інший бар. І затримати, значить, другу людину. А з ним що мені робити тоді?
Та ні, ну.
20 сутки, років, 20 суток.
Пацаны тоже не по барах работают.
Просто якщо зараз не складеться протокол, людина завтра знов нап'ється, знов буде їздити. А так раз, другий раз попадається, вже вона позбавлена, буде 100% позбавлена права. І то на довгий термін.
3 роки. Там только права или автомобиль тоже изучают? А?
Ні, якщо автомобіль, то може передати трезвій особі. Автомобіль це не... Автомобіль передали комусь, так? Да?
Браво.
Браво, так? От ви показали концерт?
Браво.
Ніхто, крім вас. Ну, працівники ДАІ виконують свої службові свою роботу.
Я вже мовчу.
Мовчіть.
Якби ти знав, як вони виконують свої обов'язки, ти б тут не був.
То я знаю.
Не, мужчина, мы просто перед вами тоже, троих.
Три військових в формі їхали на схід і п'яні ганяли по Червонограду.
Поїхали на схід. Да.
То викликали і це, і зі Львова керівництво приїхало з армії, і з їхньої частини приїхало.
Значить, по-перше, я за рулем не був.
Ви не були за рулем?
Не був.
Так? Угу. А де той, що був?
Вони мене з магазину витягнули.
А де той, що був?
А машина моя була.
А де той, що був?
Вийшли з машини, машина моя, але я з магазину виходив.
Ну, а де водій? А...
Вони мене зламали, опустили, обматюкали, затягнули в машину, і от я тут.
Заломали. Оп. Угу.
Ну, менше з тим. От, дякую вам.
А свідки є? Свідки є, що вони вас ломали?
Звичайно, що от ті свідка сидять.
Ні, ну ви кажете, вони вас з магазину витягнули, скрутили, опустили, поламали, як ви розказуєте. Є свідки цього?
Слухай, друже, не в тому все питання.
Що?
Я мовчу.
А?
Не в тому все питання.
Та не в тому?
То навіть не то не стоїть.
Протокол самого человека снимем и
Ні, ну якщо так працівники ДАІ таке зробили, ну то треба було, щоб були свідки. Тоді як щось робити, визивати оперативну групу, написати заяву на працівників ДАІ, наприклад.
Значить, мають бути якісь тілесні ушкодження, правильно?
Так, мають бути тілесні ушкодження, але ж ви нічого про це не говорите, ви зараз почали говорити.
Я ще тут.
Чим? Він і так підписувати не захоче.
Я десь через годину буду, так тобі скажу.
100%. <coughs>
Каже, ми з вами знайомі.
Так?
Так. <laughs> То що ми знайомі?
Тарас Іванович, підійдіть сюди, будь ласка.
Я тут.
Розумієте, оцим своїми діями, що ви хочете договоритися, відмазатися.
Та все, все, все. Ми всі розумні, але.
Ми всі розумні. А що але? Скажіть, що але?
Нічого, нічого.
Вас заставив хтось сісти за руль?
Давай, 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 дай мені підписатися.
Я вас
Скажіть, будь ласка.
Дай мені підписатися.
ознайомлю з протоколом.
Та не треба нічого ознайомлювати. Давай, підпис і я і поїхали.
Це то, що, значить, от згідно статті 126, що ви керували автомобілем ДЕО без посвідчення водія.
Де мені поставити підпис? Де мені підпис?
Отут, будь ласка.
Може, є фонарик?
І тут, будь ласка.
Я зараз.
Дозвольте.
Ще які де підпис поставити?
Чекай, пояснення написав?
Зараз, хвилинку. А?
Пояснення написав?
А, о, йдіть сюди.
Ще пояснення напишу.
Йдіть сюди. От по суті порушення. Що ви можете по суті написати?
Права маєте взагалі чи не маєте? Посвідчення водія. Нічого не хочу писати, не треба.
Відмовляєтесь.
Дальше.
Зараз ще одне.
Поїхали. Так
Ще є.
Зараз почекайте хвилину.
як чим за мною говорив?
Хвилину. А ви почніть говорити, як ви з нами спілкувалися.
Так.
Ну почніть говорити. Чому ви того не говорите?
Бо коли я тобі буду в рот сувати, ти мені казав, чи хто мені казав?
Так, ти мені.
Ти мені казав?
Ну скажіть, що ви там до нас говорите. Скажіть. Дай там.
Де там ще підпис? Давай,
Став. Кажи,
та не світ. Собі по очі посвітив.
Тут, будь ласка. Тут. І пояснення.
По суті правопорушення, що напишу. Ваше право. Можна ваше прізвище?
Русаков.
Тут зверху ще. Як звати?
Правильно, Русаков чи Русоков?
Русаков.
Як звати?
Микола
Що батько?
Дмитрович.
Де проживаєте?
Червоноград.
І хай знімається все, мало ли, що вдруг хтось буде репліки викрикувати, знаєш, ще щось.
Можна вас підпис?
Щоб не було потім, коли відео виключаєш, починається все, хто Ну, я бачу, що водій відмовився, но
Водій відмовився пояснення давати. Скажіть, будь ласка, свою фамілію, будь ласка, вашу.
Ми зафіксували. Кажи фамілію.
Скажіть, будь ласка, своє прізвище.
Клімов
Як звати?
Олександр Олександрович. Прошу. Нормально видно.
А куди служити їдете?
Вже нікуди?
Туди, то як?
А хто тут буде ловити таких, як ви? От ви всі дуже мудрі. Ми зловили одного п'яного, він починає, що їдьте на схід, що ви тут лазите? А я буду бухати їздити, да? Не можна.
А чого ти кричиш до мене?
Тому я кричу, тому що не дай Бог ви б збили чиюсь дитину або мою. Вам би ні схід не поміг нічого, повірте. Просто це по-людськи, так між нами, як по-простому.
Знаєш, і тверезі збивають дітей.
Знаю, знаю.
Людей, і стариків.
А ви хочете сказати, що ви п'яний їздите краще, ніж тверезий? Чи ви хочете нервувати зараз, щоб ми тут конфлікт у нас виник?
Чи ти кричиш до мене, ще раз питаю?
Я не ричу, по-перше. І не кричу, ясно?
Не ори.
Я говорю так, як є.
Можна вас на Бог нам суддя.
Ви порушник закону. Що?
Бог нам суддя.
Бог.
І тобі в тому числі, в першу чергу.
Добре.
Своїми емоціями.
Центральна. 3. Все. Тому що вже отут сидить оце все, понімаєте? І погранці, і ті, і мінти, всі їздять п'яні, і всі борзі. Коли п'яних ловлять. СБУ підключають, все підключають. Війська, ОМОН, Беркут, все приїжджає на раз.
Голосніше, голосніше, що скажеш, мільярд?
Я буду кричати.
Голосніше.
Опозорю на всю область, опозорю.
Голосніше. Голосніше.
В інтернеті самі будете на себе дивитися.
Супер. Голосніше. У мене інтернету немає там.
Супер. Ну, буде.
Не буде.
Буде.
Там інтернету немає, там навіть зв'язку немає.
У вас буде можливість подивитись пізніше.
Жінка буде дивитися, родичі будуть дивитися, будуть казати, ти звізда. Отак от. Отак от. І будете знати наступного разу, що робити. Раз не попалися, другий раз.
Радуйся, радуйся, чел. Радуйся.
Я чел.
Радуйся.
Я радуюсь. Я радуюсь, тому що все менше і менше п'яних буде на дорозі.
Сам не забухай, головне.
<laughs> Я вже не такий, я вже не такий.
Ага, смішно.
Як некоторі.
Так, ти святий.
Я не святий. Я не святий. Ну бухий за руль не сів.
Розписуйтесь.
Зараз, ну.
Ти знаєш, там баран.